Часте питання: чи можна отримати відшкодування шкоди заподіяної життю та здоров'ю в результаті ДТП? Звичайно, це можливо, і про це я розповім у цьому відео. Ми часто стикаємося з такими ситуаціями на практиці і допоможемо вам розібратися. По-перше, слід знати, що максимальний ліміт відшкодування на даний момент становить 320 тисяч гривень за шкоду життю та здоров'ю. Для отримання відшкодування потрібно надати наступний пакет документів. По-перше, це виписка з лікарні, яка підтверджує, що ці травми були отримані саме в результаті ДТП. По-друге, всі чеки та квитанції, які підтверджують витрати на лікування, діагностику та реабілітацію пацієнта. Якщо потерпілий тривалий час перебував на лікарняному і не мав змоги працювати, він також має право отримати компенсацію, пов'язану з тимчасовою або постійною втратою працездатності. Також багато хто зацікавлений в отриманні моральної компенсації в результаті ДТП саме від страхової компанії. Дійсно, вона є, але вона мінімальна. Вона складає лише 5% від загальної вартості збитку. Решту компенсації моральної шкоди ви маєте право отримати з винуватця ДТП через суд або в досудовому порядку. На жаль, ми стикаємося із тими ситуаціями, коли в результаті ДТП загинула людина. При цьому потерпілий, а саме сім'я загиблого, може отримати моральну і матеріальну компенсацію в розмірі 12 мінімальних заробітних плат на дату ДТП. Також ви маєте право отримати відшкодування за поховання від страхової компанії. Для цього потрібно також надати всі необхідні квитанції і чеки, що підтверджують витрати. У разі втрати годувальника компенсація становить 36 мінімальних заробітних плат. Тобто у випадку з загиблим можна отримати від страхової компанії саме 320 тисяч гривень, це на сьогодні. Вирок суду також є обов'язковим документом для отримання відшкодування. Це рішення суду, в якому зазначено, що конкретно винуватець ДТП, застрахований в даній страховій компанії, вчинив правопорушення, в результаті якого людина отримала травму або загинула. За наявності повного пакету документів страхова компанія зобов'язана провести виплату. Строк виплати становить до 90 днів з дня подання заяви на відшкодування за наявністю повного пакету документів. Якщо ви потрапили в схожу ситуацію, звертайтеся до нас, контакти знайдете в шапці профілю, а ми вам допоможемо отримати від страхової компанії саме максимальне відшкодування.